Чергова мережа супермаркетів «SPAR», яка подрібнюється на ФОПів, вдаючи з себе малесенький бізнес, була зафіксована моїми підписниками, які надіслали відповідні чеки. Спочатку це було в двадцять п'ятому році, а вже в двадцять шостому році також я отримую такі самі чеки з однієї каси на кілька ФОПів при здійсненні однієї закупівлі товарів. І здавалося б, ну, хтось там якось ухиляється від сплати податків, не вперше і точно не востаннє це відбувається в нашій країні, але я переконаний, що сьогодні ми говоримо про дуже системну, дуже істотну проблему. Проблему не тільки для державного бюджету і навіть не стільки для державного бюджету. Це проблема для білого бізнесу, який не може конкурувати з такого роду ухилянтами, які подрібнюються на тисячі ФОПів, не сплачуючи П Д В. І, безперечно, це проблема для наших вчителів, це проблема для наших медиків, це проблема для наших пенсіонерів, для яких бюджет не здатний профінансувати гідні зарплати, гідні пенсії, тому що за рахунок цих, е, грошей, за рахунок цього з П Д В збагачуються кілька сотень сімей, які організовують такого роду ухилення. І збагачуються, безперечно, не тільки вони, а ще й ті, хто, а, власне кажучи, а, закриває очі на такі зловживання з боку фіскалів і з боку правоохоронців, які не помічають ці маркетопти, ці спари і інші мережі, які подрібнюються в торгівлі на ФОПів. Але, крім цього, страждає ще і реальний малий бізнес. Бо ті вимоги від наших партнерів, е, від Ем Ве Еф, які ми чуємо зараз про скасування пільги з Пе Де Ве для ФОПів, вони вдарять по маленьким, реально маленьким ФОПам, яких я особисто хочу захистити. А от такі хитрі, великі і надвеликі компанії, які ухиляються від оподаткування, вони, безперечно, постраждають менше. Вони взагалі не постраждають, вони просто будуть змушені працювати, як і мають працювати сьогодні. Тому е, я переконаний в тому, що це зло, це надвелике зло, яке ми з вами маємо подолати. І маємо подолати, об'єднавши зусилля. Тому прошу всіх звертатися до мене, прошу всіх повідомляти пруфи, тобто е, фотофіксації придбання товарів в такого роду е, торгівлі, в місцях торгівлі, і ми будемо брати під контроль припинення такого ухилення від оподаткування. Гроші державі у війну дуже потрібні, гроші потрібні армії передусім, також, безперечно, медикам, вчителям, пенсіонерам.